Згадати героїв, які подарували безпечне життя країні. 14 грудня в Україні вшановують учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. На реквіємі пам'яті відважних бійців побувала і наша знімальна група.
Дзвони трагедії, що лунають крізь роки. Катастрофа на Чорнобильській атомній прогриміла на весь світ криком лиха та жахливими наслідками. Страшна подія ніколи не зітреться з пам'яті Павла Пяскорського.
Села пусті, ну, як вам сказати, можна казати чи ні? І мародьори, і двері підкривані, заходиш прямо в хату, от хатина так відкрита, все лежить, дитячі вещі, і фотографії, картини.
Чоловік був серед тих, на чиї плечі лягла відповідальність за безпечне майбутнє країни. Про наслідки здоров'я тоді не думав, відчув удар катастрофи вже згодом. Втім, жага життя перемагає усе.
Прямого такого якогось болезні, заболівання немає, так? О, ну, вже мені не 20 років, 57. Ну, все одно ще якось двигається, ще нормально. На роботу хожу, роблю ще я. О. Стараюся займатися спортом, так, по можливості. Ну і вести нормальний образ життя.
Пам'ятають, вшановують, пишаються. Відважним діям пожежників-ліквідаторів завдячує усе людство.
Подвиг, відданість ми мусимо справі, ми мусимо нести, передавати нашим дітям, внукам, правнукам, щоб ми пам'ятали, що люди прийняли на себе таку страшну біду, про яку ще не знав світ.
Жодних недомовок та приховувань. Сьогодні весь світ знає про фатальний вибух, що стер з лиця землі ціле місто. Влада особливо завдячує ліквідаторам та дбає про соціальну підтримку героїв.
Сьогодні максимально приділяється уваги по виплати соціальних виплат, які сьогодні передбачені на рівні законодавчому. І вшановуємо пам'ять тим загиблим і сьогодні, які живуть при житті, хай Бог їм дарує здоров'я і дійсно велика їм шана і уклін, і подяка, що не боячись нічого, були люди, виїхали туди і ліквідовували цю аварію, яка сталася на рівні всього світу.
Покладання квітів, хвилина мовчання та вогник пам'яті. А ще величезна віра у краще майбутнє та в те, що бетонний саркофаг міцно оберігатиме світ від повторного лиха. Юлія Фоміних, Володимир Вінськевич. Новини TV7+.